Ти від сатани?
Дух сходить, як вітер вільний, вогнем горить, незламний сильний.
Чи з'єднався ти з Христом? Чи з'єднався ти з Христом? Чи з'єднався ти з Христом? Чи з'єднався ти з Христом?
Над
І віруєш у нього?
Вірність і честь, клятва між брами, Святий Дух веде, світлом дорогу воїн
Як Бога, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків.
Вірою в Бога.
Світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем,
Шолом на голові, хрест на Молитви шепочуть у бойових сутях,
що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння
Капелан слово пророка, десантник слухає,
зійшов з небес. Нехай згинуть від знамення Хреста Твого всі сили ворожі. Нехай згинуть від знамення Хреста Твого всі сили ворожі. Нехай згинуть від знамення Хреста Твого всі сили ворожі. Молимося Тобі, Господи, нехай відступлять від нас усі повітряні і невидимі примари, і щоб не причаївся у воді цій демон темний, щоб не зійшов з охрещуваного дух що наводить
Клятва між брами, Святий Дух веде, світлом дорогу воїн стоїть.
Бо Ти сказав, Господи: «Обмийтеся і будете чисті, відкиньте лукавство від душ ваших». Ти з висоти дарував нам відродження водою і Духом. Явись, Господи, на воді цій і перетвори охрещуваного в ній, щоби він скинув з себе старе людське. Охрещується дитина Божа Ігор в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірою в Бога.
Дістань мені, у мене хрестик є для нього даже.
Вот и высосал.